Побачили?
Ну,
Так, так. Мгм. Ви були посаджені на посаду режиму Януковича. Грабували тернопільську землю, парки, дитячі майданчики, все за вашим підписом це було. Ми вам пропонуємо змінити місце роботи. Внесли вам землю, якщо вам її замало.
Більше крім цієї землі нічого не, не продавайте.
ми, ми не є розпо... ми не є розпорядниками земель, розпорядниками є міська рада.
За вашим підписом. Це земля, більше не продавайте.
Візьміть місце роботи.
Ми не, прод... ми не продаємо землю. Землю розпорядником землі є міська рада.
Ви грабували тернопільську землю.
Ну ви почули, що вам сказали? Все.
Брали участь безпосередньо.
До розкраданні земель.
Поставити десь свої підписи, будемо говорити по-другому. Зрозуміло чи ні?
Кинув мусорник.
Земля кому належить? Громаді?
Громада.
Не тобі? Вот твоя земля.
Розпорядником є міська рада.
Оце твоя земля. Ти нею розпоряджаєшся зараз як хочеш. Хоч від суда, хоч на даву дай, хоч тому, хоч ще комусь. Знаєш? Хоч креатор буду дай, хоч там ще там, знаєш? Все, оце твоя земля, ти нею розпоряджайся. Землею громади не розпоряджайся, розумієш? Ми є представники громади, ми нею не розпоряджаємося, але буде розпоряджатися громада, розумієш? Отут підпис ставиш. Оце одному дати, оце другому, оце ти розподіляєш. Більше ти ніхуя не розподіляєш.
Ми за те, щоб
Ти не за того, ти почув, що ми тобі говоримо? Почув, все, роби по-своєму, просто тебе попередили, що з землею ти більше не розпоряджайся, шукай другу роботу. Все. Мірна акція тобі поки тут, знаєш, попередження. Все.
громадські організації треба залучати, залучати до таких речей.
Ми залучилися зараз, тобі сказали, це нормально, тобі багато людей не прийшло, тобі сказали, ніхто тебе по пузу не бив нічого, щоб ти знав, все.